Всіх вітаю! До уваги в продажі мій особистий власний Volvo V90 2017 року, модельний 2018 рік, на D4 дизельному двигуні, 190 кінських сил та 400 номів крутного. Має передній привід та хороша комплектація, яка називається INSCRIPTION. У нас присутні камери 360, парктроніки, задні, передні, купа систем безпеки, City Safety, Bliss, контроль утримання в полосі та Pilot Assist і купа різних додаткових систем. У нас є 18 титанові оригінальні диски. Ось так він виглядає. Рівний, без ДТП. У нас виглядає так заднє сидіння, вони в ідеальному стані. Також є бустери на двох сидіннях. Попереду у нас також практично ідеальний стан сидіння. Просто в ідеальнішому стані, нема ніяких пошкоджень, є просто ось такі складочки. Тут також у нас ідеальний стан, кермо в гарному стані, натуральне дерево. Привід багажника електро працює ідеально. Є у нас така ось решіточка. Є у нас такі ось додаткові системи, можна підняти фаркоп. Ось він піднімається. Можна його також і закрити. У нас є дві кнопки для складування задніх сидінь. Так, у нас є в багажнику ось таке відділення. Також можемо підняти цю нішу. У нас буде тут запасочка зі всіма потрібними ключами. Тут у нас на амортизаторі є у нас крючки, розеточка, кнопка закривання багажнику. І ось кнопочка закривання багажнику з замиканням автомобіля. Ось електропривід у нас працює. Бардачок вмісткий з додатковою нішею. Тут у нас є, все працює. Відкриємо підкапотний простір. І система одразу повідомляє про те, що капот не закритий. Оп. Ось так. Дуже високо відкривається. Тут у нас все чисто, все обслужено повністю, все замінено, що тільки потрібно було замінити. Тому ніяких питань по двигуну немає. Ну що, а тепер заведемося? Ну що, заведемо двигун. Хочу сказати, що є штатне вебасто, взимку добре допомагає, обігріває, влітку охолоджує, дистанційний запуск з додатку. Є у нас таймер є.
Так, завелася, дивимося, помилочок немає, всі системи перевірені, не пристібнути тільки пасок, стоїть на паркінгу, все чудово працює. Електропривід, ніяких посторонніх стуків, шумів. Наша мультимедіа, все дуже добре працює, всі системи безпеки, ось вони активні, все працює добре. Середній розхід палива по місту Києву ось такий. Ну, дивовижний розхід палива при наших пробках, при різноманітному натисканні на педальку. Кондиціонування, автоматичний клімат-контроль, все працює ідеально, все заправлено, все перевірено, герметичність, все працює добре. Ось так, коробочка, бамс, поїхали собі. Все чудово, перемикається. Двигун працює рівно, без абсолютно ніяких лишніх посторонніх шумів, звуків, цокотіння, якихось компенсаторів чи ще чогось. Слухайте. Рівно працює без лишніх вібрацій. Позаду немає ніякого постороннього диму. Зараз я підгазну, щоб подивитися. Ось, кого цікавить, пишіть, дзвоніть. Всі системи працюють просто ідеальніше. Це дивовижний автомобіль, це вже далеко не пенсомобіль, це просто нова крута тачка, яка просто має дивовижний вигляд. Просто топовий дивовижний вигляд має. І всі системи працюють абсолютно, кожна кнопочка просто ідеальніше. Просто ідеальніше все працює. Закривається. Безключовий доступ працює на кожній двері. Все просто ідеально.